Простирадло на гумці Novitesse в упакуванні від бренду Aldi Німеччина. Вартує одиничка лише 255 гривень, 2550 гривень за увесь лот, в якому буде 10 позицій. Зверніть увагу, вони всі йдуть в упакуванні. Упакування різне, може бути ось таке екологічне, може бути ось таке, ось таке. Давайте з вами подивимось поближче. У нас тут будуть представлені різні види матеріалів. Це буде джерсі 2 одинички, суперсофт 2 одинички, махра 2 одинички, фланель 2 одинички, бавовна 2 одинички. У всіх є стандартизація Оекотех стандарт 100. Це означає, що використовуються якісні гіпоалергенні матеріали та фарбники підходять для алергіків. Є різні базові кольори, ось такий м'ятний, сірий, бежевий, ще сірий, ось такий гарний бежевий. Є рожевий, є темно-синій, вони всі йдуть на резиночці, розміри в них приблизно однакові, це 90 на 100, на 200 або на 220. Класно вони зроблені. Деякі модельки йдуть в ось таких ось мішечках, що дозволяють їх зручно дуже перевозити та зберігати. Нагадаю, 255 гривень вартує одиничка, це Novitesse, Німеччина. Звертайтесь до наших менеджерів, контакти будуть під цим відео.